Два дні у Миргороді делегати із п'яти областей України та Федеративної Республіки Німеччини в рамках проекту GIZ «Енергоефективність у громадах» обговорювали, як краще впроваджувати енергоефективні заходи на місцевому рівні.
Сьогодні у нас розпочався дводенний семінар в рамках проєкту GIZ по енергозбереженню. Присутні близько сімдесяти чоловік із двадцяти п'яти міст, п'яти регіонів нашої держави. Я дуже радий, що саме місто Миргород приймає цей, сьогодні цей форум. З різних регіонів є люди, з якими ми спілкуємося, і їм передаємо свій досвід, у них беремо для себе досвід.
Головним завданням проекту GIZ «Енергоефективність у громадах» є посилення ролі місцевого самоврядування у підвищенні енергоефективності в Україні, у тому числі впровадження енергозберігаючих технологій у житлово-комунальному господарстві.
Our project Energy Efficiency in Municipalities
Наш проект називається «Енергоефективність у громадах». Він здійснюється за фінансової підтримки Федерального міністерства Німеччини з міжнародної співпраці. Ми сьогодні відкриваємо, розпочинаємо цей проект, який буде спрямований на те, щоб забезпечити вищий ступінь енергетичної незалежності українських громад.
and more energy efficient.
Миргород не випадково обрали для проведення цієї масштабної конференції.
Choose Myrhorod as a place because, first of all, of
Ми знаємо, що у Миргороді вже впроваджено і діє ефективна система енергетичного менеджменту. І Миргород уже багато чого досяг в цьому плані, і тобто Миргород вже попереду багатьох українських громад, і ми хотіли це продемонструвати учасникам проекту.
На офіційне відкриття проекту до Миргорода прибули керівники органів місцевого самоврядування з Полтавської, Дніпропетровської, Житомирської, Луганської та Чернівецької областей. Наголошували на важливості йти в напрямку енергозбереження.
Безумовно, сьогоднішній семінар буде дуже корисним, тому що в першу чергу потрібно зрозуміти, що робити, для чого і як це зробити.
Today's seminar will be very useful because first thing we have to do is to understand.
Повинні поділитись своїм досвідом і виробити алгоритм, як відпрацьовувати цю програму.
So in order not to invent the wheel, we have to share our experiences and uh, develop an algorithm how to uh, deal with the problems.
А програма дуже необхідна, тому що ми знаємо, що у всьому світі, світі
Now, energy efficiency is a really important uh, concept because in the whole world, energy efficiency is a big issue.
зараз політика енергоефективності, а в ту ситуацію, в якій зараз Україна, це, мабуть, дуже важливо.
У цілому на семінарі говорили про етапи впровадження сталих систем енергетичного менеджменту, про технічну допомогу проекту, концепції, досвід, консультування, наголошували на цілях, пріоритетах.
У нас перша половина робочого дня стосувалася якихось таких більш методологічних заходів, а зараз будуть, будуть практичні. Зокрема, наш полтавський консорціум представить ті кроки, вже які зроблені, і представить ті проекти, які до шістнадцятого року ми сподіваємося профінансувати за допомогою наших німецьких партнерів і створити дійсно прецедент енергоефективності для нашої області.
У перерві семінару його учасники оглянули курорт Миргород, який тепер носить звання «Кращий курорт світу». Поділилися гості і своїми враженнями про місто.
В Миргороде впервые так сложилось, э, только хорошее впечатление. У нас было вчера еще какое-то время, мы с удовольствием походили по городу, посмотрели не только, какие у вас хорошие люди, как у вас благоприятная атмосфера, но мы еще увидели, какой чистый город и как вы его любите.
Очень интересно, и большое спасибо мэру города за то, что он пригласил э, всех нас, э, представителей всех областей, городов Украины в рамках проекта G I Z э, по энергоэффективности, чтобы здесь провести свой семинар. Вот. Я могу сказать, что я впечатлен уютом города, его чистотой, его, его красотой, и мне очень приятно будет рекомендовать моим друзьям, знакомым приезжать сюда.
Продовжать свою роботу учасники семінару і у середу, двадцять п'ятого червня. Зокрема, відвідують дошкільний навчальний заклад номер п'ять, щоб ознайомитись з миргородським досвідом одного з енергоефективних проєктів.
Вирішили будувати систему ефективного енергетичного менеджменту в наших громадах, які і є партнерами проекту, і ми будемо використовувати досвід Миргороду, тому що зробили вже пілотний проект. У вас завтра подивимось ваш дитячий садочок «Сонечко». І також ми розробляємо план роботи на наступні три роки, що ми будемо робити разом. Завтра в нас буде ще дуже важлива частина, ми будемо сідати разом, розробляти план конкретних дій. То я думаю, що в нас буде багато нових ще дитячих садочків і всього іншого, що буде приносити добро і енергоефективність вашим дітям і вашій громаді.